Скажіть, будь ласка, от вчора на зборах люди стояли на вулиці на холоді, а в той час будинок культури, е, значить, був спеціально закритий, щоб не дати можливості людям зайти. Поліцейські приїхали за пару днів до того, як мали бути збори е, в Краснопільці, і заявили, що ніяких зборів вони там проводити не дадуть, в зв'язку з тим, що Катерина втекла у відпустку. От ваша думка.
Так, так.
І про цих жу- псевдожурналістів розкажіть, будь ласка, що ви бачили?
Так, так, це так і сталося, тому що нас, по- на- нам сказали, що, е, що Катерина взяла відпустку е, напередодні, тобто з- заранше зареєструвала, що, зареєструвала, що вона вже в відпуску.
Заднім числом.
Заднім числом, да. Це ми так узнали таку інформацію. От. І вирішили зібрання своє зібрати в ко- в клубі. Коли прийшли до клубу, а в клубі там є завклуб.
Вона депутат.
Але там, але, е, да, до речі, вона ще й депутат, і нас не пустили в клуб. І ми, е, нам прийшлося проводити своє зібрання на вулиці. Так що м, ось, е, ось вам оце, да, да, оце можна, з-
То дивіться, то це ж майно громади, е, будинок культури. Він утримується за гроші платників податків Гранова.
можна, е, можна їх зрозуміти, що це за влада, що це за влада, яка так поступає з людьми.
Розумієте?
При тому це люди, це самі, самі демократичніші люди в Гранові зібралися. І вони не всі, звісно, тому що.
Скажіть, будь ласка, дивіться, як би там не було, але це люди, вони прийшли до свого майна, яке було побудовано ще задовго до створення Краснопільської громади. І їх сьо- вчора просто не пустили в приміщення, заборонили навіть туди зайти. Люди стояли на вітрі, на морозі. І в цей час приїжджають ці псевдожурналісти і викидають бруд, що збори не відбулися, збори провалилися, Катерина цариця, Микола цар.
Да, да. Так воно, так воно і сталося. Приїхали, ми не знаємо, що це були за кореспонденти. Вони були з Вінниці е, два. А один дійсно людина демократична, вона все ви- висвітлила е, так, як все, так, як все було. От.
Добре, дякую вам.